Питання енергобезпеки та енергонезалежності стали особливо важливими для громад в умовах війни. Дубівська ТГ активно почала працювати над підвищенням енергетичної безпеки шляхом розвитку локальної мережі відновлювальних джерел енергії.
На даху Дубівської селищної ради встановили гібридну комунальну сонячну електростанцію, що має тепловий накопичувач електроенергії. Акумуляторна батарея дозволить забезпечити безперебійну роботу селищної ради навіть в умовах аварійних відключень електроенергії.
Гібридною її називають тому, що така установка передбачає тепловий накопичувач електроенергії, а отже робить будівлю селищної ради автономною та практично незалежною від справності роботи централізованої мережі.
Це наш інвертор, який перетворює в 220 вольт електроенергію. Це є батарея, яка заряджається за рахунок сонячної енергії або також бере на себе з мережі. І потім, якщо не буде централізованої мережі, тобто не буде електропостачання, від неї буде братися, будемо користуватися цією електроенергією. Ну і до нього вже йде розподільчий щит. Це такий у нас пілотний проект. Нашу Дубівську громаду взяли пілотний проект, це вперше в Закарпатській області. Ну от задум такий був чудовий, і зараз є реалізація, і вже провірено і доказано, що воно працює і функціонально працює, і добре. І зараз на даний момент ми повністю користуємося сонячною електроенергією.
Дубівська громада також зробила власний внесок у проект, профінансувала заміну аварійного даху на будівлі адмінбудинку, де встановили гібридну СЕС потужністю 10 кВт. Проект з підвищення енергетичної безпеки на Закарпатті реалізовує громадська організація «Екосфера» спільно з Дубівською селищною радою за підтримки програми «ЮЛІТ» з Європою.
Ідея – це було підвищити інституційну спроможність працівників селищної ради, розвивати громаду в напрямку сталої енергетики і підвищення енергоефективності, енергонезалежності громади. Зокрема, в цьому проєкті ми передбачили не тільки певні навчання, але й взагалі впровадження системи муніципального енергоменеджменту, що є взагалі основою управління всіма енергетичними ресурсами, які використовує громада.
За словами очільника громади, на території Дубівської ТГ вже планують втілити нові енергозберігаючі проекти.
Зараз нам в Ужгороді розробляють проєктно-кошторисну документацію щодо розташування сонячних панелей на наших комунальних закладах, це на школах, на садочках і на багатоповерхівках. І від них буде йти енергозабезпечення наших комунальних вулиць. Це нам дозволить, якщо ще будуть такі війни відключення, так як були у нас попередньою зимою, ми зможемо повністю бути енергонезалежними не тільки на наша адмінбудівля, а й взагалі селище в цілому.
Наразі СЕС працює у тестовому режимі і забезпечує власною електроенергією будівлю селищної ради, а це дає змогу заощадити бюджет громади.